Добрий вечір, місто Синельникове. Дивимося з вами на безпеку на двадцять третє двадцять четверте січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Синельникове. Угу. Є загроза ракетна. Для міста працює П П О, є збиття, але є загроза фізичних ушкоджень людям. І це буде на якийсь громадський об'єкт. Будьте обережні. Дивимося Синельниківський район. Синельниківський район погано. Погано. Там люди в сльозах, іде загроза фізичних ушкоджень. Від чого? Шахедна, <coughs> вибачаюсь, шахедна загроза велика в районі. І людям там треба бути дуже обережними, бо є загроза на якийсь теж громадський об'єкт, і є загроза фізичних ушкоджень, і є загроза руйнації. Дуже-дуже обережно бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами двадцять п'ятого січня. Подивимося, що нас чекає далі.